Вітаю на каналі Пошук Історій. Вінгвокінг – ходіння по крилах, виконання трюків на крилах літака, як правило, біплана. Перший відомий політ літака з людьми на крилах відбувся чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот одинадцятого року на показному виступі в Англії. Пасинки пілота Семюеля Кода стояли на нижніх крилах його біплана. Але широкий розвиток такої акробатики почався після Першої світової. Почався розвиток специфічних авіашоу, що мали назву barnstorming або летючий цирк. Цьому посприяли два фактори. Після Першої світової зі збройних сил було звільнено велику кількість пілотів і розпродано велику кількість літаків. Першим виконувати трюки на крилах американець Ормер Локлір. Інші пілоти, спостерігаючи за ним, розробляли свої трюки. В результаті мистецтво ходьби на крилах отримало розвиток. Американські летючі цирки двадцятих років пропонували все більше видовищних шоу. Наприклад, Гледіс Рой на верхньому крилі танцювала чарльстон і грала у теніс, а Гледіс Інгл з запасним колесом на спині перебиралась з одного літака на інший, спускалась до шасі і міняла колесо. Застосовувалось і випадкове падіння з літака, що закінчувалось відкриттям парашута в останню хвилину. Чарльз Ліндберг виконував подвійний стрибок. Перша афроамериканка, яка отримала міжнародну ліцензію пілота, була Елізабет Коуман. Займалась також трюками. Перші командні авіашоу проводили брати Райт та Глен Кертіс. Серед найбільш відомих цирків були «П'ять дроздів» афроамериканська команда, «Повітряний цирк літаючих асів», «тринадцять чорних котів», «Летючий цирк Мейбл Коді», «Летючий цирк братів Інман» і «Летючий цирк Марі Мейєр». Сезон виступів тривав з ранньої весни до завершення збору урожаю, а також на осінніх ярмарках. Після краху фондового ринку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого багато відомих летючих цирків, таких як Летючий цирк Гейтса, припинили свою діяльність. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому вінгвокінг практично припинив показувати на авіаційних виставках. Уряд С Ш А з огляду на часті інциденти заборонив польоти на висоті нижче за чотириста шістдесят метрів, а з більшої відстані глядачам було важко роздивитись, що робить акробат. Хоча й повністю це мистецтво не зникло. Проте було обмежено правилами безпеки. Вінгвокінг продовжує сьогодні практикуватись виконавцями. До прикладу, чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року під час заходу, організованого Мартіном Камендіном, дев'ятнадцять парашутистів встановили неофіційний рекорд, стоячи на лівому крилі літака Юнкерс Ю п'ятдесят два під час польоту. На сьогодні все. Я вам дякую за перегляд. Па-па!